Російські фейки. Як їх розпізнати? Ірина Субота, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Російське телебачення. Які психологічні маніпуляції там найчастіше використовують, аби впливати на психіку нації та дискредитувати українців?
Для маніпуляції російським населенням російське телебачення, як правило, обирає кілька елементів. Насамперед, це лідери думок, тобто тих, кого ми називаємо рупором Кремля. Наступним елементом є агресивна та впевнена риторика. І чим відвертіша брехня, тим риторика агресивніша. Наступний елемент – це використання мови ненависті, тобто всієї тієї лексики, яка є образливою для українського народу. Далі це дегуманізація українського суспільства. Як правило, українців зображують нелюдами, хоча б згадати історію про розіп'ятого хлопчика. Таким чином, російська пропаганда намагається насадити асоціативні історії, які б негативно були пов'язані з українцями. Окрім того, наразі російська пропаганда використовує і інші методи дегуманізації українського населення. Наприклад, перекладає відповідальність за російські злочини військових на Україну. Наприклад, як це сталося з наслідками російської окупації в Бучі. Або ж російська пропаганда поширює меседж про живий щит, тобто те, що українці і українські збройні сили переховуються у житлових кварталах. Загалом сила телебачення у візуальності, тобто ті ж самі новинні сюжети – це той самий сторітелінг, який набагато більше впливає і запам'ятовується для аудиторії.
Одні й ті самі актори в різних сценах. Як росіяни використовують масовку?
Це також один із методів російської пропаганди. І тут Росія ставить перед собою кілька цілей. Насамперед, вона використовує акторів для масовки, для мітингів, наприклад, або інших зборів, для того, щоб, іншими словами, зробити картинку. Не лише для масових заходів російська пропаганда використовує акторів. Так само ці люди можуть бути запрошені і як окремі герої для новинних сюжетів. Наприклад, згадаймо кейс із збиттям літака MH17. Тоді російська пропаганда заплатила, так би мовити, в'язню, який зіграв роль авіадиспетчера іспанського, який начебто переклав всю відповідальність за збиття MH17 на Україну.
Що таке діпфейки? Як їх розпізнати в російській пропаганді?
Діпфейк – це складне створення зображення або відео з допомогою машинного навчання, коли кілька зображень накладаються одне на одного. Як правило, вирізнити діпфейк дуже важко. Але коли ми говоримо про російську пропаганду, то тут немає нічого складного, тому що російська пропаганда так і не навчилася робити діпфейки і робить це дуже незграбно. Наприклад, згадаймо ситуацію із діпфейком, коли начебто Володимир Зеленський оголосив капітуляцію.
Я приймаю ще одне складне рішення – попрощатися з вами і раджу скласти зброю.
Це відео було поширено у соціальних мережах іще в березні місяці. Проте такий діпфейк виявився дуже незграбним. Наприклад, голос був абсолютно невідповідний президенту України. Колір одягу так само не відповідав його звичному. Тож, як відрізнити все-таки діпфейк і на що варто звернути увагу? Коли ви переглядаєте відео, звертайте увагу на деталі. Неприродня міміка, одяг незвичного кольору, можливо, поведінка неприродня для героя, якого було обрано для цього відео, або ж незбіги чи розмитості під час рухів у відео.
Які фейкові інформаційні технології використовують росіяни на телебаченні? Підроблені фото, вигадані факти та інше. Як їх розпізнати?
Росіяни використовують увесь можливий арсенал інструментів пропаганди. Фотофейки, відеофейки, маніпуляція фактами, інформацією та спотворення статистики. Як розпізнати фейк? Лише перевірити. Якщо ми говоримо про візуальний контент, то тут на допомогу прийдуть кілька спеціальних програм, які допоможуть перевірити достовірність візуального контенту. Для початку ми повинні розуміти, що візуальний контент може бути зманіпульований чотирма способами. Перший спосіб – це використання графічного редактору. Другий спосіб – це постановочні відео або фото. Третій спосіб – це вирвані з контексту фото або відео, тобто ті, які не відповідають тій ситуації чи події, яка описується. І четверте – це використання кадрів або уривків з фільмів та серіалів, використовуючи їх як реальні докази. Як перевірити візуальний контент? Для цього існують спеціальні програми, наприклад, TinEye, InVid або звичайний Google зображення.
Ці інструменти дозволяють перевірити усі із наведених вище чотирьох маніпуляцій. Зокрема, вони дадуть вам змогу зрозуміти дату першої публікації фото або відео, а також побачити сліди графічного редагування, якщо таке було. Достатньо лише завантажити фото у програму та перевірити його. Маніпуляції фактами та інформацією також варто перевіряти. Якщо вам відомо джерело, то перейдіть на це перше джерело і перевірте, чи дійсно там є така інформація. Якщо ж маніпуляція відбувається статистикою або рейтингами, то для початку відшукайте перше джерело цієї статистики. Далі звірте дані, чи дійсно вони не спотворені. І якщо ж все-таки дані правильні, подивіться на те, хто ж все-таки розробив цю статистику, провів дослідження або склав рейтинг, і наскільки можна довіряти цьому джерелу.
Чи змінилися технології ведення інформаційної війни після повномасштабного вторгнення? Якого вигляду набула інформаційна політика стосовно України?
Розпочнімо з риторики. Риторика після повномасштабного вторгнення Росії в Україну стала більш агресивною. На другий план відійшли згадки про миротворців, братські народи та визволення. Тепер російські пропагандисти все частіше говорять про війну проти України та українців під виглядом так званої спеціальної воєнної операції. Окрім того, зміни відбулися і в наративізації. Додалися нові наративи або активізувалися старі. Як от додалися дискредитація щодо військової допомоги від західних партнерів для України, або ж активізувалася дискредитація Збройних сил України. Проте є і деякі проблеми в російської пропаганди, адже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ускладнився доступ до каналів комунікації. Все це завдяки санкціям від Європейського Союзу та блокування сторінок пропагандистів і їхніх пропагандистських ресурсів на платформах соціальних мереж для європейської та української аудиторії як мінімум. Також варто згадати про методи, які Росія використовує на тимчасово окупованих територіях. Адже після захоплення українських територій Росії доводилося дуже швидко змінювати інформаційний простір, аби впливати на свідомість тамтешніх українців. Тож окупанти вдавалися до обривання доступу до інтернету, захоплення місцевих редакцій ЗМІ та створення власних місцевих пропагандистських каналів.
Оскільки окупанти мають прямий доступ до жителів тимчасово окупованих територій, то вони використовували навіть такі методи, як листівки або промивання мізків у громадських місцях.
Як росіяни використовують технічні засоби в інформаційній війні проти України?
Росія задіює усі можливі канали комунікації від телебачення до соціальних мереж. Тільки варто звернути увагу на те, яким чином використовує Росія ці канали. Для російської аудиторії те, що ми називаємо традиційними медіа, такі як телебачення, газети та інше, Росія дуже суворо контролює та цензурує по контенту. Стосовно нових медіа, таких як соціальні мережі, контролювати їх набагато важче. Тож Росія просто блокує доступ на своїй території до цих соціальних мереж. Таким чином, відбувається звичайне цензурування і блокування до альтернативних джерел інформації. Для міжнародної аудиторії російська пропаганда все частіше використовує соціальні мережі для поширення власних меседжів та наративів. А також традиційні медіа, наприклад, канали або веб-сайти у тих регіонах, де вони ще не заблоковані.
Біолабораторії, бойові комарі та інші вигадки російських інформаційників. Які з них претендують на перемогу в конкурсі дурниць і невже це справді працює?
Розвиваючи наратив про американські біолабораторії, російська пропаганда розповідала так само і про досліди над українськими військовими біолабораторіях та накачування їх спеціальними наркотиками. Іншим фейком, який досить поширений в російській пропаганді наразі, це називати усі військові російські злочини постановкою української пропаганди. Наприклад, різанина у Бучі – це постановка відповідно до російської пропаганди. Обстріл торгового центру в Кременчузі – це так само постановка України для того, аби виманити начебто військову допомогу від західних партнерів. Окрім того, російська пропаганда активізувала наратив про українську брудну бомбу, звинувачуючи в цьому саме українську сторону. Проте Україна та Європа втрачає будь-яку віру в російську інформацію, особливо коли говорити про такий абсурд. Сприятливе середовище для такого абсурду – це лише російська аудиторія, тому що саме там Кремль виховував роками ту аудиторію, якою можна було б легко маніпулювати.
Як українці можуть протистояти цим фейкам? Що кожен з нас може зробити на своєму місці?
Популяризуйте правду про злочини Російської Федерації. І соціальні мережі для цього хороший інструмент.
Як тільки з'явилось офіційне повідомлення про злочини Росії, поширте його, аби світ знав правду. Не перепоширюйте інформацію, у достовірності якої ви не впевнені. Не збільшуйте охоплення та аудиторію для подібних фейків та дописів. Помітили підозрілу новину, що, можливо, може бути фейковою? Надішліть до фактчекерських організацій, які залюбки приймуть цей запит та перевірять інформацію. Відмовтеся від споживання інформації з анонімних каналів та груп. Залиште російську пропаганду без аудиторії в Україні. І споживайте контент лише з перевірених та верифікованих джерел.
Соціальні мережі. Як їх використовують росіяни? Як фільтрувати контент?
Росіяни використовують насамперед соціальні мережі для поширення фейків та наративів. Наприклад, використовують телеграм-канал як один із основних комунікаційних майданчиків для російської пропаганди. Окрім того, соціальні мережі для російської пропаганди можуть слугувати тим, аби деморалізувати українське суспільство. Російська пропаганда намагається підірвати віру українців у перемогу. Так само соціальні мережі для російської пропаганди слугують для того, аби сіяти паніку, наприклад, використовуючи постійно циркулюючі залякувальні повідомлення. Окрім того, росіяни дуже часто використовують ботів для того, щоб накручувати нових підписників для сторінок, які лише створені, наприклад, для місцевих певних груп, а також для того, аби збільшувати охоплення для дописів з фейковою інформацією. Варто зауважити, що з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну для пропагандистів ускладнився доступ до соціальних мереж. Крім того, сама Росія заблокувала доступ до Facebook, але ризик поширення неправдивої інформації та впливу Кремля з допомогою інформаційно-психологічних операцій у соціальних мережах досі залишається. Як перевірити інформацію? У час війни я б радила перевіряти та звірятися лише з офіційними джерелами. Отримали якесь повідомлення? Звіртеся з офіційним джерелом. Чому так? На це є дві причини як мінімум. Наприклад, правило емоційності для перевірки у час війни не зовсім є дієвим, оскільки більшість контенту в час війни і так буде емоційним, тож розпізнати, де фейк, за емоційністю дуже важко. Друга причина – це те, що під час війни інформація поширюється дуже динамічно і так само може бути плутанина у будь-яких інших ресурсах, тому звіряйтеся лише з офіційними джерелами. Створіть собі такий алгоритм. Якщо ви знайшли або побачили повідомлення, засумнівайтеся у ньому, потім пошукайте цю інформацію в офіційних джерелах і пам'ятайте, допоки інформації в офіційних джерелах або структурах, які відповідають за конкретне питання, немає, це всього-навсього чутки.
Як на медійні структури своєї країни впливає Кремль? Що для них цензура? Чи карають за поширення правдивої інформації про Україну?
Для початку згадаємо про те, що Кремль контролює контент російських пропагандистів через методички, які є порушенням свободи слова і, по суті, цензуруванням, адже саме в них прописано ті ідеї, ті погляди, які має поширювати ЗМІ, відповідно перебуваючи під контролем держави. Окрім того, в Росії існує ще так званий орган цензури – Роскомнагляд, який блокує доступ до будь-яких альтернативних джерел інформації. Також у Росії контроль над медіа відбувається і на законодавчому рівні. Наприклад, так званий закон про фейки, який передбачає кримінальну відповідальність за поширення начебто неправди про так звану спеціальну воєнну операцію. Натомість закон стає інструментом в руках Кремля для повноцінного керування медіапростором Росії. Адже визначення правдивості та фейку надається Кремлем. Пам'ятайте, дотримуючись правил медіаграмотності, ми наближаємося до перемоги. Тож ходімо разом до нашої спільної перемоги.